Хімічні властивості етанової кислоти. Ми вже з вами знаємо, що всі кислоти у природі поділяються на неорганічні кислоти та органічні кислоти. Отже, нашою задачею сьогодні буде порівняти властивості неорганічних кислот та органічних кислот на прикладі їхніх представників. Неорганічної кислоти хлоридної H хлор та органічної кислоти С H три С О О H, яка називається етанова кислота. Звернемо свою увагу і пригадаємо хімічні властивості неорганічних кислот. Вони можуть вступати в реакцію з металами, з оксидами металів, з основами та солями. І основною частиною кислот неорганічних є атом гідрогену та кислотного залишку. За кількістю атомів гідрогену ми визначаємо кислотний залишок. Як же бути з органічними кислотами? У складі метанової кислоти міститься аж чотири атоми гідрогену, які із них будуть відповідати за валентність і, відповідно, вступати в реакції заміщення із металами. Хочу звернути вашу увагу, що в органічних кислотах головним атомом гідрогену, який відповідає за кислотні властивості, це буде атом гідрогену, що входить до складу карбоксильної групи. Тому вся та частинка, яка виділена у червоний квадрат, це буде кислотний залишок етанової кислоти. І цей кислотний залишок матиме валентність один, тому що кількість атомів гідрогену в карбоксильній групі також дорівнює одинички. Тому запам'ятайте, що метанова кислота, етанова кислота – це буде одноосновна кислота за рахунок того, що в ній міститься одна карбоксильна група, а в більшість неорганічних кислот вони є гарними електролітами, тому у водних розчинах дисоціюють з утворенням катіонів гідрогену, що і викликає зміну забарвлення індикаторів. Порівняємо, чи буде етанова кислота змінювати забарвлення індикатору у водному розчині. У чотири склянки нальємо розчин етанової кислоти. В першу додамо фенолфталеїн, який не змінить свого забарвлення, в другу метилоранж, який змінить своє забарвлення із помаранчевого на червоне. В третю додамо кілька мілілітрів універсального індикатору, який також змінює своє забарвлення на червоне. І в четверту додамо розчин лакмусу. Лакмус також змінить забарвлення на червоне. А тепер поставте відео на паузу та виконайте завдання. Запишіть рівняння дисоціації етанової кислоти і пригадайте, що етанова кислота є одноосновною кислотою.
Розчини інших органічних кислот також можуть змінювати забарвлення індикатору. І в цьому ми можемо переконатися навіть в домашніх умовах. І замість індикатору використати сік червоно-качаної капусти. У чотири пробірки нальємо хлоридну кислоту, лимонну кислоту для порівняння, натрій гідроксид та розчин прального порошку. І в кожну з пробірок додамо сік червоно-качаної капусти. В двох перших пробірках, де містяться кислоти, забарвлення індикатору зміниться у червоний колір, а в двох наступних пробірках, де міститься натрій гідроксид і розчин прального порошку, у синій і зеленуватий колір. Етанова кислота, подібно до неорганічних кислот, буде взаємодіяти із металами. У три пробірки, в які міститься кілька мілілітрів розчину етанової кислоти, додамо метали різної активності. У першу пробірку кинемо шматочок магнію і спостерігаємо бурхливе виділення водню. В другу пробірку кинемо гранулу цинку. Взаємодія етанової кислоти із цинком буде менш активна, але все ж таки відбувається виділення водню. І в третю пробірку кинемо шматочок міді. Подібно до неорганічної хлоридної кислоти, етанова кислота з міддю взаємодіяти не буде. З магнієм відбувається найактивніша взаємодія. З цинком взаємодія також існує, але вона менш активна. Виділення водню відбувається, але менш активно, ніж із магнієм. І з міддю етанова кислота взагалі взаємодіяти не буде. Запишемо рівняння взаємодії. Етанова кислота взаємодіє із магнієм. Пам'ятаємо, що тільки один атом гідрогену буде заміщуватися на атом металу. Тому запишемо С H три С О О, поставимо дужки двічі магній і виділяється водень. А тепер поставте відео на паузу і самостійно запишіть рівняння взаємодії етанової кислоти з цинком.